Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. З вами Віра Шестакова, і сьогодні поговоримо про таке. Несподівані листи. ZUS розпочав висилати важливі листи платникам податків. Підтримка біженців. Українці, які приїхали за кордон, можуть отримати безоплатну психологічну допомогу. Потребуєш – напиши. Фонд «Avalon» надає допомогу українським біженцям з інвалідністю. Перше вантажне. Нова пошта у Варшаві відкрила перше вантажне відділення. ZUS розпочав висилати до понад 3 мільйонів платників податків листи з інформацією про стан залишку на рахунках за 2022 рік. З листів отримувачі дізнаватимуться, чи є на рахунку ZUS переплата, недоплата чи нульовий залишок. Недоплата на рахунку платника внесків може бути доплачена частинами. Якщо ви не можете погасити свою заборгованість відразу, то вам необхідно подати заявку на розстрочку погашення боргу. Відправлена інформація містить тільки розрахункові декларації та сплачені внески, які були отримані до 31 грудня 2022 року. Якщо платник податків виправляв розрахункові документи або сплачував внески після цієї дати, залишок на розрахунковому рахунку може бути перевірений платником в його профілі ZUS. Українці, які через війну опинилися в країнах Європи, можуть отримати фахову психологічну допомогу на спеціалізованих гарячих лініях Міжнародної організації з міграції. Мінреінтеграції підготувало перелік контактів у деяких європейських країнах, таких як Чехія, Польща та Велика Британія. Ви можете зателефонувати за номерами, які зараз бачите на своїх екранах. Окрім того, для вимушених переселенців створили застосунок «Подія». Через нього можна отримати психологічну та юридичну допомогу, дізнатися про гуртки для дітей, проведення зустрічей, конференцій тощо. Долучитися може будь-хто охочий, а далі або шукати допомогу, або ж пропонувати послугу як волонтер. У додатку також відбуваються онлайн-заходи. Їх можна відвідати з будь-якої точки світу. Завантажити застосунок можна на Android та на iOS. Посилання залишаємо під відео. Фонд «Avalon» надає допомогу біженцям з інвалідністю у придбанні медичного або ортопедичного обладнання, наприклад, інвалідні візки, ходунки чи милиці. Підтримку можуть отримати всі, хто до війни проживав на території України та перетнув польсько-український кордон після 24 лютого 2022 року, незалежно від громадянства. Якщо ви зацікавлені програмою фонду і вам необхідна допомога у придбанні обладнання, то маєте написати листа на електронну адресу. Окрім цього, важливим є підтвердження перетину кордону після 24 лютого 2022 року та медична довідка з діагнозом або довідка про інвалідність. Приймають як польські, так і українські документи. У майбутньому центр планує розширити проєкт і фінансувати реабілітаційні послуги у Польщі.
Нова пошта відкрила у Варшаві перше вантажне відділення, яке відправляє посилки вагою до 1000 кілограмів. З вантажного відділення можна відправляти як великі валізи з особистими речами, так і велике обладнання у заводському упакуванні. Серед решти то можуть бути нові генератори, акумулятори, зарядні станції без мита та ПДВ. Знаходиться відділення у Варшаві за адресою вулиця Яна Ольбрахта, 94. З інформаційною частиною ми вже завершили, і далі порада на вікенд від нашого порталу. У Кракові з 16 по 27 січня триватиме виставка фото з історіями українок, які пережили насилля. Мета виставки – показати, наскільки важливим є голос людей, які зазнали насильства, а також поширити інформацію про допомогу, яку надає біженцям з України фонд «Фемінотека». Відвідати виставку можна з 9 до 19 години за адресою вулиця Подгурська, 34, пункт інформаційний для обцокрайовців. А у Любліні 21 січня ви можете приєднатись до виготовлення окопних свічок. Українці у Любліні організували акцію виготовлення окопних свічок, які далі передадуть українським військовим. Також у суботу відбудеться благодійна екскурсія українською мовою про свічкарів, свічки, свічники та все дотичне до теми свічкарства. Місце збору – вхід до Люблінського замку. Початок об 11 годині. Реєстрація не потрібна. Умова участі – благодійний внесок на придбання парафіну. На сьогодні в мене все. Підтримайте наш канал лайками та коментарями. Діліться нашим відео в соціальних мережах. Бажаємо гарних вихідних і до зустрічі на наступному тижні.